Існує кілька переконливих причин, чому ви повинні обрати реставрацію церковного начиння для відновлення і реставрації вашого церковного посуду. Досвід та професіоналізм. Ми маємо багаторічний досвід у галузі реставрації церковного начиння. Наша команда складається з висококваліфікованих фахівців, які мають глибоке розуміння історичних технік, матеріалів та стилів. Ми володіємо всіма необхідними знаннями та навичками для відновлення церковних предметів з максимальною точністю та дотриманням оригінального вигляду. Якість та уважність до деталей. Ми прагнемо до найвищої якості у всіх аспектах нашої роботи. Кожен церковний предмет, який нам довірено, ретельно оглядається, аналізується і реставрується з урахуванням навіть найменших деталей. Ми використовуємо передові технології та найкращі матеріали, щоб гарантувати відновлення з винятковою якістю і довговічністю. Індивідуальний підхід. Ми розуміємо, що кожен церковний предмет має свою унікальну історію, значення та вимоги. Тому ми працюємо з кожним клієнтом індивідуально, враховуючи їх побажання. Ми прагнемо зробити процес реставрації персоналізованим, дотримуючись оригінального стилю та характеру кожного предмета. Оберіть реставрацію церковного начиння і довірте нам свою цінну спадщину. Ми зобов'язуємося надати вам найкращі результати реставрації, зберігаючи історичну цінність і красу вашого церковного посуду. Експерти реставрації.